Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Е, вмощуйтесь зручненько, робіть смачну каву або чай і всіх запрошую до перегляду. Сьогодні я з вами буду ділитися своїми покупочками, які я зробила е, для дому, для прибирання, для очищення, для підтримки чистоти. Ну і, скажімо так, це мої помічники для комфортного, для чистого дому. Перше, що придбала, це ось такий Доместос, величезна упаковочка. Всі його знають, але це новинка, яка йде без хлору, тому немає такого неприємного запаху хлорки. Я його вже випробувала і мені сподобалося. Тут написано, що свіжість лісу є, ну, в принципі, щось таке свіженьке є, але, в принципі, це не хвойний аромат. Дійсно, мікробів убиває, це плюс, очищує гарно, в принципі, ніяких нарікань немає, унітаз весь блистить, чистенький, я задоволена результатом, тому, в принципі, рекомендую. Також ще придбала відразу два штучки, це ось такий дак гель для очищення, він також без хлорки, дуже класний, я вже показувала навіть у відео порожні баночки, цей засіб мене минулого місяця закінчився такий. Він мені дуже подобається, дійсно немає е, аромату такого неприємного хлорки і дуже гарне очищення. Прям, ну, взагалі, е, супер, мені дуже сподобався цей засіб, дієвий. І такий ще вирішила, я такий ще не користувалася, суперсила, видимий ефект, також від Дакт. До речі, можна його використовувати не тільки для унітазів, а також повністю на всій поверхні в туалеті, в ванній кімнаті, для дезінфекції, щоб, скажімо так, убрати всіх мікробів, продезінфіку... продезінфікувати все. Ось, і зараз акція в Єві, магазин Єва один, берете по повній ціні, а друге мені вийшов п'ятдесят відсотків знижка. Тому дак шістдесят шість гривень, а друга, другий дак по тридцять три гривні мені вийшов. Також акція ця діє на доместоси і інші засоби. Дуже багато зараз акцій в магазині Єва саме на засоби по очищення, догляд за домом, за прибиранням. Дуже багато різних акцій. Також ось придбала Greenway, я казала, що дуже класний вологий туалетний папір, суперський. Ось вирішила взяти зараз великі упаковочки. Також ем, одна, друга була одна по повній ціні, а друга п'ятдесят відсотків знижки. Так, наступне.
Це, в принципі, не по акції, але дуже класна ціна. Це наш український виробник Sky, ополіскувач для білизни. Він по аромату дуже нагадує оцей блакитненький Ленор. Цей Ленор, ой, вибачаюсь, Sky літр коштує тридцять шість тридцять сім гривень, щось таке. Ось. Ну і, звісно, мій любимий Ленор. Взяла ось таку величезну упаковочку. Тут е, літр вісімсот величезний. Е, я здебільшого саме ось такий аромат, такий е, дуже концентрований, дуже насичений, використовую на, е, коли перу ковдри, подушки, е, для такого приємного аромату, щоб стійкий був аромат. Я люблю, коли білизна пахне, ось такого плану, то я використовую саме е, такий е, кондиціонер Ленор. Він хоч і дорожче, але він е, надовго зберігає оцей запах свіжості, такий прям, ну, дуже приємний аромат. Також мені дуже подобається Ленор з ванількою. Він просто це номер один <laughs> для мене. А зараз е, такий об'єм, літр вісімсот, Ленор, такий синенький, коштує в магазині Копієчка сто сорок дев'ять гривень. Тому, кому що потрібно, звертайтеся. Також по акції дев'яносто сім гривень взяла мій улюблений, прям ну супер-супер класний з ванількою, він просто неймовірний. Так, ось такий Ленор класний. Так, в магазині Калина я придбала е, ось такий засіб. Я його вже трішки, ось, як бачите, використала, спробувала. І відразу скажу вам відгук на цей засіб. Ем, мені треба був засіб, я шукала, щоб видаляв іржу застарілу. І тут якраз написано, що е, видаляє вапняний наліт, е, застарілу іржу, е, мильні якісь плями, залишає тільки блиск і чистоту. Ем, дійсно так, е, ціна була щось бюджетна, не пам'ятаю, гривень вісімдесят, ну, така е, непогана ціна, можна сказати, бюджетна. Тут шістсот мілілітрів, гарний дозатор. Тут така кришечка нестандартна, вона просто прокручується. Отак. Дуже зручно пшикать, дуже, ну, така, скажімо так, зручно використовувати його. Але якщо прям дуже багато напшикать, то ну, дуже важко, воно дуже такий хімозний аромат. <clears throat> Прямо аж важко було дихати, якщо сильно багато. І так хотілося поскоріше, поскоріше все вимити і втікти отуда.
Але по дії просто супер. По дії дійсно вся, що було ржаве, всю ржу, все прибрало. Просто, ну, дієвий результат, да. Ну, дійсно, аромат трішки, ну, не з найкращих. Але іржу видаляє, вапняний наліт видаляє, чистота і блиск, дійсно, воно так і є. Е, тому по дії рекомендую. Так, наступне також магазин Калина. Е, я придбала ось такий засіб. Багато хто його хвалить, каже, що е, розрекламований такий е, засіб. Там іде дуже багато різновидів є, з якимось мильним ароматом, типу як мило пахне, є лаванда, квіточки якісь, без аромату, там, де багато хлорки, ну, дуже багато різних видів такого засобу. Я обрала саме для білих. Мені треба очистити такі сильно складні поверхні, і от я хочу ще спробувати його на білих речах, тому що цей засіб підходить, ну, можна сказати, багатофункціональний і для е, одягу, білого для одягу, для якихось там виведення плям, навіть на меблях чи е, ну, на будь-чому там, і видаляє бруд застарілий для посуду, ну, тобто, е, скоріше так, кухонного приладдя, отак от. Ось, воно як водичка, ось таке йде, таке рідкувате білого кольору. Ну, побачимо. Ну, казали мені в магазині продавці, що прям, ну, дуже дієвий класний результат. Тому, ну, спробуємо. Зараз, до речі, по акції сто двадцять дев'ять — сто тридцять дев'ять гривень, в залежності, в якому магазині ви берете, або е, Копієчка, або Червоний маркет. Ой, вибачаюсь, Калина. Калина, магазин Калина. Так, наступне, це ось такий сів-крем. Е, рожева свіжість, дуже класний. Слухайте, цей сів-крем, він дійсно ніжний, він як кремчик, наче як лосьйончик для рук. Дійсно класний результат. Я почистила керамічну раковину, і все легко, делікатно очищається. Трішки треба було потримати, як по інструкції написано, на поверхні, а потім почистити та змити водою. Дійсно хороший результат, немає ніякого запаху неприємного такого хлорки чи ще щось. Просто мені дуже сподобалося, буду повторювати і ще. І аромат, ну, взагалі дуже-дуже легенький, приємний. Ну, взагалі, ну, дуже такий делікатний. Е, так, наступне, це зараз ось такі серветки в акції, магазин Калина по двадцять дев'ять гривень. І також і інші серветки бюджетні є.
Також по двадцять дев'ять гривень вони йдуть. Так, ось такі взяла дев'ятнадцять гривень. Непогані, таке десь в рюкзачок, в сумочку кинути. Хороша ціна була. Так, Уті-путі взяла капсули. Давно такими не користувалася, але взагалі ця торгова марка мені подобається. Дуже класні в них засоби для прання. А капсули щось я не пам'ятаю. Давненько вже їх брала. І підходять до, для речей, для дитячих речей від нуль плюс, для новонароджених навіть можна. Ось такі дванадцять штучок. Ціна була сто гривень. Так, Wash and Free, всі його знають. Говорять всі дуже класні відгуки про цей засіб. Він ефективний навіть в холодній воді, такий ефект соди. І я вирішила з ароматом зеленого яблучка взяти. Була хороша ціна, тридцять сім гривень на нього. І ось такий в Аврорі зайшла, ще взяла а, по дванадцять гривень цей засіб. Такий цікавенький. А, дуже якась бюджетна ціна, чотириста мілілітрів, така, наче непогано. Вироблено в Україні, тому, думаю, треба брати, треба спробувати. Так, ну і, звісно, серветки своя лінія, найкращі серветки, найбюджетніші, хороші. Так, і ще по акції, дивіться, дві штучки. Тут іде е, одна запаска, а друга йде з дозатором. З ароматом лимончика, торгова марка Сама, е, по сорок чотири гривні цей набір. Ось такий. Тобто е, по двадцять дві гривні виходить штучка. Взяла з ароматом лимончика для очищення ванної кімнати, для очищення скла, зеркал, вікон. Ось, український виробник, до речі. Так, наступне це я придбала в Аврорі кондиціонер для білизни. Дуже класний, це мій найулюблені, найулюбленіший, тому що вигідна ціна тридцять п'ять гривень. І також може бути і ще по акції, ще й дешевше. Класний аромат залишає, хороший кондиціонер, мені він дуже-дуже подобається. Наступне це отакий Sunclean, активна піна для очищення меблів та килимів. Хороший засіб. Користуємося. Частенько ви бачите мене в покупочках. Так, і ще отакий придбала також триста шістдесят п'ять, торгова марка така. Це вироблено в Україні.
Ось, український виробник. Ем, знаєте, часто буває або ем, грейпфрут, такий не дуже приємний аромат, або лимон, або якийсь хімозний ем, аромат хлорки, да, для очищення е, на кухні. А цей дуже приємний такий аромат антижир для миття на кухні, такий засіб з ароматом апельсинки. Дійсно, дуже класний аромат, відчувається така цитрусовість приємна, аромат апельсина, немає хлорки якоїсь чи ще щось такого. Дуже задоволена цим результатом цього засобу, я вже трішки використала його. Такий з дозатором попшикав всі поверхні, повитирав, повитирав і все блистить чистенько. Дуже мені подобається цей засіб. Так, і ще один засіб придбала. Це також SunClean, це для виведення е, тяжких забруднень е, від нагару, від накипі для е, варочної панелі, панелі я собі беру, щоб чистити там каструльки, е, те, що пригоріло, щось, сковорідки такого типу. Так, наступне по сімнадцять гривень, дивіться, взагалі сімнадцять гривень. Дитячі вологі серветки нуль плюс, Little Bee ідуть. І тут сімдесят дві штучки з ромашкою. Взяла такі, бо дуже класна ціна була сімдесят дві гривні, ой, вибачаюсь, за сімдесят дві штучки в упаковочці серветки сімнадцять гривень коштують. Так, взяла ось такі м, сіточки. Можна використовувати і в душових, в ванні, і на кухні, куди хочете, в раковині, тільки що треба, бо дуже важко їх знайти по магазинах. Так, ось такий протигрибковий засіб. Ось для... Це в Єві ось такий килимочок, щоб помив посуду, поставити, щоб туди воно стікало, висохло. Ось такий рушничок. Так, серветочки. Серветки ці погані, просто як столові серветки. Ось такі. Так, ще по акції взяла ось такі косметичні, двадцять дев'ять гривень в упаковці сто п'ятдесят штук. Це в магазині Копієчка, зараз акція двадцять дев'ять гривень. Так, ось таку взяла ще наліпку, можна використовувати також, де ви хочете. Чи на кухні, на рак-, в раковину, чи в ванну поставити. Отак, і ще одна пачечка таких вологих серветочок з ароматом ромашки по сімнадцять гривень. Так, я вже казала в відео порожні пляшечки. Ось такі мені подобаються дуже губки, вони класні, гарно розпінюють засіб для миття посуду управдом по вісімнадцять гривень в магазині Єва. Так, ось такі ще губки взяла. Також, думаю, непогані будуть.
Так, наступне в магазині Копієчка. Ось такі придбала, щоб губку складати, а також можна, наприклад, використовувати для, для будь-чого, хоч мило складати туди, чи зубні щітки, пасти таке на присосках. Це таке, що потрібно для дому. Так, і ось такі ось торгова марка Веллі по дев'ятнадцять гривень були в магазині Єва. Такий з яблучком, запасний блок для унітазу, мильце і з лимончиком. Так, бритва по акції була чотирнадцять гривень, думаю, хай буде, пригодиться для дому.